Будь ласка, доповідь нашому партнеру Вчасно.
Так не хотілося переривати, дуже було цікаво.
Вадим.
Дякую всім за організацію, дуже класна атмосфера у вас. Дякую Володимиру особисто, що запросили. І, звісно, дякуємо силам оборони, всім, хто наближає перемогу. Ми теж беремо там участь не словом, а ділом. Якщо зайдете на Вчасно і ви користуєтесь, там побачите збір на цікаві роботи, які росіянам міни підвозять під танки, там бабах. І ми офіційний партнер Притули тепер, тому дякуємо ЗСУ, що має можливість це все робити. Я не хочу витрачати просто так ваш час, тому давайте подивимось, про що ми будемо говорити. Ні?
В іншу стрілочку, да.
Вниз, вниз. Да.
Ну так, IT-директори ви, не я. Ну, слайди повторювати не буду. Про що ми будемо говорити? До вас, колеги, можуть частіше вже приходити з запитами автоматизації. Різні відділи, бухгалтерія, закупівлі, юристи, у нас працюють, ну, там абсолютно всі. І вони ж всі приходять до IT і кажуть: автоматизуйте нам, будь ласка, я хочу акти, я хочу юридично там погоджувати документи і так далі. Тому цей ринок, в принципі, вам буде цікавий, і ми розглянемо не саме Вчасно, а що відбувається на цьому ринку. Ну там. А ми вже один із інструментів. Про безпеку говорили багато колеги з ЕСЕТ. До речі, у нас впроваджений ваш антивірус, за що дуже дякую. Дійсно, це зараз теж важливо, і ми покажемо, що ми зробили для безпеки, що роблять інші провайдери. Ми про це згадаємо. І традиційно, ну, є різні інструменти для ваших здобутків майбутніх у 2024 році. Можливо, щось вам допоможе, тому про це теж будемо говорити. 20 мільйонів українців встановили Дію. Це аналітика з представників держави, вони були у нас на форумі «Бізнес без паперу», багато чого говорили. Вони очікують в цьому році там велике зростання в сервісі.
Ще 20 мільйонів.
Зробимо ще українців, ще 60 мільйонів і всім встановимо Дію. Все. Аналітика по нашому сервісу теж доволі така непогана, 750 тисяч компаній зареєстровані, і ми додаємо в місяць по 20 тисяч компаній. Буває по 30. Динаміка, ви розумієте, да? І це тільки наш провайдер, що у інших я не знаю, але великі цифри. І, відповідно, це все говорить про те, що діджиталізація стрімко йде, і держава там допомагає. Ми про це трішки пізніше поговоримо, тому що є обов'язкові вже речі від держави. Є різні метрики у вас в дешбордах. До речі, цікаво було вчора, мені хтось написав про створення дешборда і написав джекборд.
І я сижу, що це таке Джекборд? А вони так і написали Джекборд. Джек Деніелс чи щось таке. То метрики є різні. У нас є така метрика. Якщо до вас, як до керівника або до ваших керівників доходить папірець, значить він пройшов якийсь ланцюжок, і там є логістика, там є погодження, там є підписання, багато чого. І ці люди просто вони не займались там основною своєю роботою або місією, візією, а що робили? Несли вам папірець на підпис. Тому така історія. Особисто наш сервіс там 98% впровадив, але все одно нашому CEO і IT-директору приходять паперові документи, але здебільшого менше. До речі, такий невеличкий спойлер, Google, майже ми пройшли безпеку Google, стали офіційним провайдером, так що акти від Google скоро отримаєте в електронному вигляді. Ось так. Аналітика є ще така, дуже сумна, насправді. 5 мільйонів. Тут не тільки документи, тут чеки, замовлення, багато чого, паперових документів багато, але я дивлюсь на це і для вас як виклик, щоб це все автоматизувати, тому що без IT не вийде ніяк. Спочатку є там прецеденти, коли починають проекти різні ролі, це може бути фінансовий директор, головний бухгалтер, головний та керівник юристів, логістів і так далі. Але все потім все одно приходить до IT, щоб автоматизувати, бо, вибачте, 10 тисяч документів, наприклад, руками опрацьовувати, ніхто не хоче заходити в веб, і там не контрольовано, а що ми кажемо про безпеку, о, ти взагалі там телефонуєш керівнику інформаційної безпеки, він просто залазить туди, а там 100 адміністраторів. І всі з титулом адміністратора. Угу. Починаються якісь вже речі. Тому, ну, отака аналітика, більше сказати нема що. Багато роботи. Користь від переведення цього всього у різних представників департаментів різна. Ну, в IT-директорах, що я з професійної своєї діяльності знаю, то дуже цінують екосистему, дуже цінують централізовані якісь процеси, управління цим всім, ну, керування в основному, тому що коли воно, вибачте, в месенджерах, на пошті, там, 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 ти не розумієш, що це зробити, як зібрати докупи, а бізнес приходить і каже, а що у нас? От що у нас? Тому цінності є різні. Ну, я думаю, що коли ви це робите, я впевнений, що багато хто вже робить, то отримаєте від цього якусь теж особисту користь. Трошки про державу і як вони з нами рухаються в одному потоці. Бачите, зверху ТТН вже сказали, ну, спочатку сказали, що буде обов'язково з 1 серпня, налякали трохи, не буде. Буде обов'язково після закінчення воєнного стану. І хочеться сказати, що перемога і воєнний стан – це трошки різні речі, тому що 2 роки може бути ще військовий стан після перемоги, насправді. Тому чи сильно бізнес спішить, я б не сказав, але великі міжнародні компанії, ну і багато хто вже це впроваджує, купляють ключі, там щось роблять і так далі, ну, тому що знають, що це все одно рано чи пізно буде обов'язково. Тому отак от, Каса, чеки вже обов'язкове ПРРО ставлять. В основному це так відбувається. Є залізні каси, вони закінчують строк дії, вони їх переводять. На прикладі Польщі. В Польщі там вже і прийняли закон, залізний кас не можна використовувати. Тому паралельно цей процес по чекам іде. І електронний документообіг, я не можу сказати, що зобов'язують щось робити в електронному, ні, такого немає, паперовий варіант залишається, тут все нормально. Єдине, що окремі організації, наприклад, НБУ зобов'язало страхові компанії, кредитні установи, багато інших, кого вони регулюють, вони їх зобов'язали договори з клієнтами підписувати кепом. Раніше це був OTP-пароль, телефон, все просто. Вони зрозуміли, що там є маніпуляції, ні, затверджуйте тепер кепом, і <laughs> всі страхові компанії зараз прям прийшли до нас, тому що зміна законодавства і так далі. Відслідковується оцей трек, куди вони йдуть, і відповідно з ТТН-кою видаткові, якщо ви возите товар, вони переведуться. Буде дивно, якщо у вас видаткова в папері, а це в електронному. Ну, а ми всі віримо, звісно, в Європу і в те, що буде agreement, invoice, два документи. Плюс-мінус отак. Як це повпливає, ми ще поки не знаємо, але багато про це говорять і хочуть спростити, звісно. Безпека важлива річ. Про це неодноразово вже наголошували наші партнери. І дякую, дуже було цікаво почути і про бекапи, це 100%, і про дисклеймер на пошті, нас особисто <laughs> є питання. Але разом з тим, що це? Вчора була, до речі, згадували колеги, да, атака на Нафтогаз, на Укрзалізницю, на Укрпошту. Вони відбуваються постійно, щось до нас доходить, щось ні, щось можна казати ЗМІ, щось ні, але атакують і нас теж постійно, і до повномасштабного, і після. Тому така історія. Що можна тут тільки сказати? Клієнти українські і міжнародні приходять все частіше з запитами, ну ми такого раніше не бачили, щоб українська компанія давала опитувальник безпеки, це вже якийсь рівень. І там починаються різні історії, але маючи досвід в банках, фармацевтичних компаніях великих, ну там Bayer, Sandoz, Johnson Johnson, не знаю, і якісь банки типу Credit Agricole, Укрсіб, Райфайзен, то там багато речей, аудити і так далі. І от українські компанії потроху переймають оцю експертизу і стають більш безпечнішими. Згадували про Юрію Фарм, це теж наш дуже класний партнер, за що, ну, приємно, що українські компанії стають все ж таки в рівень з безпекою теж. IT-директорам, з якими я співпрацював особисто, дуже подобаються екосистеми. Один вхід, один вихід, тому що тільки так вони можуть отримати класний SLA, гарний support і так далі. Якщо воно все розкидано по системам, а якщо у вас вже працює в бізнесі деякі процеси, декілька систем, впроваджувати ще одну, другу, третю, це завжди починається custom на custom і, з цим складно управляти. Тому є такий тренд, але це не ми придумали, це ж світова історія, якщо ви подивитесь на великі IT-компанії, вони будують екосистеми і допрацьовують там потім продукти, це, ну, не новина.
Що б ми побудували, чим можна користуватись? ТТН є, електронний документообіг є, чеки є, EDI, оце про що казали замовлення. Якщо ви в мережу хочете продати щось в Ашан, в розетку, наприклад, в розетку тільки вчасно EDI. Це все працює, структурований там обмін, XML, дуже класна історія. Далі КЕП – це ключі. Ми видаємо самі ключі, тому що, знову ж таки, всі штовхнулися з тим, що ми даємо сервіси, наприклад, а ключі від іншого провайдера. І питання, чи можу я забезпечити своїм партнерам SLA? Ні, не можу. Тому що два рази там у одного провайдера ключів були якісь збої, і всі приходять же ж до нас і кажуть, це у вас збої. А ми намагаємось пояснити, що у вас інші ключі, але це не працює. Треба все робити самим, і тоді воно... Є певні ризики з цього, але я скажу трішки пізніше, як ми з цього виходимо. Тому так, от ця екосистема, вона тільки поширюється, у нас багато речей в беклозі буде, і контрактинг скоро, договори і так далі. І ну, воно буде приймати такий вже вигляд дуже великої системи, не просто документообігу, а прямо яка закриває багато питань. І, так, слухаю.
Оте на виробництві співробітник. Там є API для інтеграції з якоюсь, ну, обліковою системою.
Є, і ми це зробили.
У нас інтегрує, до речі, тут були партнери, по-моєму, Літіко інтегрує вчасно, якщо я не помиляюсь. Є.
А опис API
Є документація, прямо на сайті можна почитати.
відкритий є?
До речі, ну, буду відвертим, я не дуже там сильно розбираюсь в технічних питаннях API, але є у нас прецеденти, коли компанії впроваджують декілька провайдерів на ринку, і вони відгукуються, той же Київстар, наприклад, що наше API просте. Документація проста, ну, значить є складніше. Ось так. Ну там не FTP, нічого такого, post-get, ну, API, звичайно. Отак. Да, документацію ми відправимо, можна буде. Та все закінчується інтеграцією, насправді, потім. В одному вікні, от як тут показано, дуже частий запит, до речі, теж від IT-директорів.
Мы сделали новый
Не так, мої співробітники хочуть, щоб у нас було все в одному вікні. Вони не хочуть йти в іншу систему, і від цього страждає
и все, и все.
усвідомлення документообігу, тому що є там адепти, як хтось згадував, 30%, які одразу там, ох, там ми зробимо все класно, а що робити з 70? А що робити, якщо згадували про Юрію Фарм, а там виробничий персонал? Спробуйте навчити. Це, ну, впровадження, насправді, у нас, щоб ви розуміли, продаж – це тільки початок. Ми взяли гроші, і тепер ми напрягаємося, щоб впровадити, а не так, що ви продали і Класно. Обіцяв, що ми робили по безпеці, інвестували до цього і перед повномасштабним вторгненням. Скажімо так, наше керівництво, воно хоче, щоб Вчасно це був найбезпечніший сервіс на ринку взагалі і вже давно.
Поделиться на презентации,
Тому вся інфраструктура переїхала на Amazon.
простые вещи
Зберігаємо документи ми необмежено в процесі отримання SOC 2, і ми вже на фінальних стадіях, тому така історія.
смотреть на это. Это не тот не дождусь.
І сертифікати є, ну, тут все, що можна показати, є багато чого не можна, але щоб ви розуміли, за нас говорять просто наші клієнти.
Ну, очень сильно понятно.
Якщо Google, наприклад, вибирає нас як партнера в Україні, це про щось значить. Ну і там низка компаній. Я розумію, що не всі відгукуються Google, але в вашій сфері можна знайти точно компанію, яка працює через нас і отак. Зберігання документів дуже важлива історія. Ми зберігаємо зараз необмежено, тому що почали переводити кадрові документи. Це можуть бути заяви на відпустку, ну це такий простий документ відносно, але от прийом на роботу і так далі, 75 років має зберігатись по закону, і ми це знаємо, і тому зберігаємо. До речі, про є-архів. Поділюсь потім даними з вами з форуму «Бізнес без паперу». Туди приходив голова Держархіву Анатолій Комірний, у нас така була панельна дискусія, і він сказав про те, що в них впроваджується це все, є електронний архів, є архів, вони над цим теж працюють, тому ну, якось держава, там такий графік, іде держава, ідуть провайдери, десь вона колись змикнеться. І він підтвердив, що паперовий все ж таки варіант в умовах війни, дуже ненадійна історія, у них в окупації документи само собою, багато згоріло, багато просто поприлітало не ціленаправленно, а просто там уламки, ще щось, оп, все згоріло.
А державні реєстри в Україні то така залізобетонна тема.
Це точно.
Як і електронний архів, да. Додаток на телефон. Коли ЕДО буде на додаток?
Законодавчо.
Обіцяють півроку.
О, круто.
Обіцяли раніше в січні, знайшли якісь баги і роблять. Але адаптивна версія, там кипить прям, ого, хеда поставили навіть мобільного додатку, щоб ви розуміли, там <laughs> все по-серйозному.
Але роблять, да? Круто. Дуже не вистачає.
Буде, але зараз користуються всі мобільною адаптивною версією, тобто ви з любого браузера зайшли, підписали, там додали ну, таку кнопку «Очікують мого підпису», тобто керівник заходить, ну, який, щоб ви розуміли досвід користування, вашому CEO чи там чи CEO, да, і так далі, приходить документ, можна Telegram, бот створити, ну, це все є.
Ну, це зрозуміло.
Він переходить до документу, переглядає, натискає кнопку «Підписати», відкривається додаток КЕП, ключів, він вже є. Там два Face ID, все, документ підписаний. Дуже легкий шлях, ну, простішого треба пошукати. Ми старалися, ну, ринок знає. Так.
Можна питання, як у вас шифрування документів працює? Ну, я так розумію, що на стороні відправки в S3 bucket, тобто воно типу шифрується навряд чи на стороні Амазону, воно шифрується до відправки. Воно шифрується рішенням і як шифрується. Просто якщо знаєте, цікаво це. І якщо можна.
Я знаю, що до, а потім...
Ну да.
Знаєте, як хочете відповісти? Добре працює.
Та ні, Я просто цікаво, як це там шифрування. Просто чому питаю, тому що наскільки воно залежить, може бути просто ж таке, що документ в зашифрованому вигляді зберігається, і що змінилось у замовника, і там щось змінилось настільки, що замовник залишився той же, але там умовно це інша компанія, взагалі інша інфраструктура і так далі. Чи вони зможуть потім отримати доступ до цієї інформації, навіть якщо у них повністю все там, всі доступи до вашої системи, все змінилось.
Я розумію, да, про що ви кажете.
І да, чи можуть вони потім, і як цей механізм працює, ось цікаво.
Точно не відповім, але знаю, що це питання піднімалось, і зазвичай партнери ж, ви розумієте, коли приходить велика компанія, яка хоче нам там, не знаю, сплатити півмільйона гривень, в неї перше питання: а що з вами буде, коли ви закриєтесь? Кажу, дуже дякую, що ви в нас вірите <laughs> і так далі, але давайте да, говорити, і є там певні механізми, які це говорять. Ну, скажімо так, такий бізнес закритий не вийде отак.
Бо
Це 10 років ми маємо його підтримувати, і так багато речей там юридичних, і ми беремо на себе цю всю відповідальність, бо да. Тобто технічно це все реалізовано. Я розумію, про що ви кажете, що змінилося, але шифрування, документи. Але давайте так, бекапи. Дуже проста історія. API витягуєш, в мене є купа компаній, які просто собі налаштовують, договори там в 12 ночі вивантажуються, і все на їх сервера, і все.
Ні, це про інше.
Отак безпечно.
Зашифроване — це ключом зашифроване. Якщо інфраструктура ключів зміниться, то це вже мусор.
да, я ось про це і питаю.
Інфраструктура ключів. Дуже болюче питання, тому що в Європу ж ми йдемо, і там інші трохи реєстри, і регламенти, і так далі. Одне скажу, ми один з небагатьох, а можливо єдиних провайдерів, який тестує підпис Дія, який робить з нашого підпису європейський, і фізичні особи можуть зараз підписувати ці документи. От якщо ви зайдете як фізособа не вчасно, щось відправити в Європу, там буде такий бігунок, типу, зробити європейський підпис.
Тобто у мене по факту їх буде два. Ну, один українською, один.
Да, воно якось там працює, але це дуже тестова історія. Польща бере участь, Велика Британія бере участь, і це, ну, розумієте, поки у нас акти, а вони такі, what is акти, що ви маєте на увазі? Рахунки і білінг, які акти? Про що ви, ну, тому складно от, розуміти, да?
Угу.
Але питання дуже актуальне, і ми беремо участь там, ну, ключі — це дуже складно.
Так, податкову накладну.
Ми коли починали оцей бізнес ключів, нашому директору принесли папку. Ну, якщо ви захочете свій кнет колись відкрити, то просто подумайте про аутсорс, я вам кажу. Там дуже багато законодавчої бази, і ну, це все дуже складно. От реально. Так.
Скажіть, будь ласка, вчасно КЕП, він вже вийшов на рівень КЕПа від центру сертифікації? Бо їм же ж нельзя деякі документи підписувати.
Якщо ви зайдете на ЦЗО, Центральний засвідчувальний орган, ми там на 17-му місці, а ЦСК Україна, по-моєму, на 4-му, але не суть важливо.
Податкові, якщо не помиляюсь, нельзя було підписувати.
Або щось таке.
Податкові, ну, в кабінеті податкової можна. Є проблема в тому, що в Медку не можна підписувати.
А,
Да, ну це політичне рішення, це не технічне, а ми конкуренти, вони нас не пускають, я розумію. Ми намагаємось домовитись, може
Інтелект сервіс.
Скажіть, будь ласка, друге питання. Вчасно для фізліц, ви сказали, воно є. Тобто я можу між банком, наприклад, заключати договор через Вчасно.
Так.
Класне запитання. У нас є така візія, що скоро українці будуть мати документи в електронному вигляді, і ми розмежовуємо зараз публічні документи і приватні. Мій, наприклад, клієнт Winner.ua вже автівки продає, і там людина просто собі отримує пакет документів при купівлі авто в телефон, тому що ну, це ж багато речей. Обслуговування потім цього авто теж. Тому, відповідаючи на ваше питання, да.
Бо воно вже працює, да? Фізліца вже працює.
Да, дуже багато. І технічно.
Да. Є запитання від Кості із Одеси.
Можна? Поділіться інформацією там про те, як ви співіснуєте з конкурентами, тому що, ну, є така давня потреба, чи буде колись в Україні роумінг між провайдерами юридично значущого електронного документообігу. Тому що наявність такого роумінгу, воно може вирішити купу проблем, з якою стикаються компанії, особливо там хто з рітейлом працює і так далі. Ну, я тут не буду описувати, воно зрозуміло, да, тому що декілька вікон доводиться працювати.
100%. Погоджуюсь з цим, якщо б мені задали питання, топ питання від клієнтів, оце воно, коли буде роумінг? Тому що всі, як традиційно, у всіх дві системи, а може бути 3-4 і так далі. Оце ж про екосистему, щоб одне місце. Переговори ми вели з Медком на рахунок роумінгу, вони успіхом не увінчались. Коли буде незрозуміло, є ТТН. Там роумінг запрацює. Він називається інтероперабельність, але суть така сама. Там будуть документи в XML на всі провайдери. Це перший прецедент у цього роумінгу. Потім подивимось. Я думаю, що так. Ринок поділиться повністю, і тоді можна...
Ні, чекайте, так а є ж ЄСДО, єдина система обміну документів. Її ж запровадили, і навіть там інтеграція у багатьох документообігів є з нею. Ви не знаєте?
Є, дивіться, я знаю прецедент, по-моєму, Deals чи Документ Онлайн, чи ще хтось робить такий роумінг умовний, да, коли забирає з всіх систем, от там був Макдональдс, ви можете у них попитати. У них з всіх систем там, да, з'їдає документи і так далі.
Ні-ні-ні. Це не то.
Але це не зовсім роумінг, це просто через API. Ну, типу, ви будете платити всім провайдерам, і поки ми це дозволяємо.
Ні-ні.
Тому роумінгу нема.
Є єдина система, я просто не знаю, як вона зараз живе, но
Государственные органы, все там. Все.
держава обмінюється, да, все, да.
Все?
Да.
Да. Він є, але наскільки він там з бізнесу,
Ну, работает УБ у нас работает совсем.
Ні, ну це для обміну документами між державними установами, наскільки я розумію.
така яка різниця? Ну, це ж загальний зонтик, який з різних систем приймає електронні документи.
Тут же проблема в тому, що державні установи і приватний бізнес можуть бути доволі різні процеси, і навіть підписання і регламенту, і так далі.
Так а це все зберігається в системі.
Ви навіть не уявляєте, як.
Я думаю, що ми цю проблему не вирішимо, бо її вирішують вже так років 15 і все
Це точно.
А знаючи, що це робили для держави, воно закрилось скоріш за все вже.
вирішують і вирішують. А є питання від Кості із Одеси. На сегодня возможно ли полноценно работать с выбранным контрагентом в полном цикле? Готовы ли ДПС, а также перевозчики, мобильное приложение для водителей, экспедиторов?
Ой.
Если логистика — это полноценное три юрлицо, а не компания внутри компании, поставщика или получателя.
Це кудись глибоко.
Есть ли примеры, расскажите про кейс. Если нет, по возможности поясните почему.
Це дуже глибоко.
Класне запитання. Ну, я відповім, є інформація. Додаток ЕДО, я сказав, що буде, додаток під ТТН теж формується, він буде. Що стосується, чи можна працювати, ну да, там обмежень нема, у нас все там пропрацьовано, і експедитори, і, ну, тобто, проект ЄТТН, щоб вам просто не нагружати, він є, і компанії з нами тестують, мій клієнт Філіп Морріс тестує з нами ЄТТН, багато інших великих компаній теж. Ну, міжнародні, я ж казав, вони не будуть чекати обов'язковості, вони прийдуть перші, зададуть темп ринку і будуть працювати. Тому все, що хоче гость з Одеси, ми можемо зробити. Давайте мій телефон і приходьте, будемо спілкуватися.
Добре. Так, ну що, колеги, я хочу подякувати доповідачу. От, а ще